Я у ванну кімнату поставила два ароматика, які мені набридли. Це Елізабет Арден «Зелений чай» і це Armand Basi In Red в туалетній воді. І ось, знаєте, я щойно приймала душ, і мені так захотілося цього зеленого чаю. Він такий кайфовий, свіжий. І взагалі мене щось так тягне на якісь такі свіжі аромати. Я дуже хочу купити собі бланш від Byredo. Чи то вже хочеться весни, чи, чи то вже хочеться, чи то хочеться очиститись, я не знаю, від якогось смутку. Але ось цей аромат просто дуже мені зараз заходить. Кайф, кайфічний.
У мене coffee break зараз. Я обожнюю це печиво. Ось так виглядає, ось така фірма. Це італійське печиво, я пам'ятаю його ще з Італії, я його просто обожнювала. Саме ось це з йогуртом. І купила, побачила, що ось таке, типу з ягодами. Я дуже люблю ягоди, це з, з овсом. Тут вони ось так от виглядають. Дві штучки в упаковочці. Але все ж таки ось це мені подобається більше. Це занадто якесь таке тверде, е, схоже, знаєте, ніби як гранола. Ось це печиво, воно таке ніжне, ну дуже смачне. Це отаке, бачите, типу гранола. Трошки твердувате, ну смачне, але все ж таки це набагато смачніше. Марлуша спить. Добрий день. Ти будеш спати до вечора? Це така киця вредна, <laughs> вирва. Характер має такий. Буквально восени, оце вже кінець листопада був, вже було холодно. Досить таки. І вона у нас ж гуляється сама по собі. Да. І пішла вона до сусідів, вона часто ходить, в них там теж кіт, вони там разом тусять. От я не знаю, вона там до них в сарай десь залазить і спить. І, вон, і ці сусіди її випадково закрили, видно, в тому сараї. Ми вже так налякалися, шукали цю кицьку. Цілий день, цілий вечір, і по городам, і по теплицям, де ми тільки не лазили, на чердаках, ну ніде її нема. А приїхала Алісандра з Києва <laughs> вночі, це в півдругої ночі пішла її гукати і почула, як вона нявкає в сусідах, у сусідів в сараї.
Ну, що вже робити? Вже ж не будемо сусідів будити <laughs> о другій ночі. Вже так і залишили. Зранку приходить, голодне, вся в павутині. От, і ось нещодавно знову Марли не було цілу ніч. Ну, ми вже спокійні були, ми знали, що десь її хтось закрив. Ми вже тут сусідів попередили, що це кошечка вирва. А це кошечка спокійна, постійно спить, нікуди вона не тікає, ніде вона не лазить. Бусюша, ну така собі маленька киця. Постійно вдома. Якщо вийде на двір, то буквально п'ять-десять хвилин і все, вже бігом додому проситься. Марла дуже любить спати на кріслі, а потім зіскакує і досипає отак на полу, або йде до ліж... на ліжко до нас, до чоловіка мого, вона його так любить з дитинства. Він її постійно там чухає, масажує її лапки, вона там балдіє. Зараз двері зачинені, то вона лягла досипати. І куняє. Марлуша, ти ж куняєш, Марлуша? Вона дуже любить, щоб її лапки ці масажували. Да, така смішна зайка. Така смішна. Отак вона любить. Королева. Александра зараз дома. Вчиться онлайн через важку ситуацію з теплом, світлом і водою <laughs> в Києві. Жах. Але, слава Богу, вдома вчиться онлайн. І от, коли вона вдома, отаке от діло на комоді. Так, це моя кава. Сижу, розглядаю її фігурки. Хто не знає, моя донька колекціонує ці фігурки. І в цьому році моїй доньці виповнюється двадцять років. Там косметика, тут іграшки. Таке. На вечерю сьогодні готую дораду. Ось така рибка. Зараз накрию кришкою і півгодинки потушкую. До неї вже відварилось брокколі. Просто варені брокколі, чесночок, перець чилі і оливкова олія.
Така вечеря буде в мене. Мені прийшли сліпі затести від Ігоря з каналу Squirt Parfum. Подивіться просто на цю посилку. Мені дуже подобається, коли люди заморачуються. От я не вмію красиво якось оформлювати це все діло. Немає в мене ось цього естетик вайбу. А тут, подивіться, як все гарно. Така посилочка, купа солодощів. Боже, клас! <laughs> Це дуже приємно насправді. О, я таке щось люблю, такі желеєчки. Так, ну, власне, ось тут у мене сліпі затести, піраміди різнокольорові. Це дуже цікаво. Клас. Так, ну і солодощі. Мені хочеться з'їсти оце. Це я люблю таке желе. Клас. <laughs> Дуже дякую, мені дуже приємно. Тут ще, до речі, кілька відливантів пробників. Silk Mood, мені здається, я не знаю від Кюркджана, а от Musk я знаю, The Musk чи Musk від Essential Parfum, мені подобається цей ароматик. Він мені подобається, навіть думала купити собі travel. Тому дякую. Чекайте на сліпі затести, друзі. Хотіла показати вам ще свої новиночки, і парфумерні, і косметичні. Не втрималася я і купила все ж таки собі цей тональний крем від Shiseido, який дуже віруситься і в TikTok, і на YouTube. Ну, всі прям його дуже нахвалюють як ідеальний тональний крем для сухої вікової шкіри. І я не втрималась, тому що в мене шкіра вікова, вона схильна до сухості, комбінована, схильна до сухості. Я взяла собі відтінок двісті двадцять, дуже довго думала, чи двісті двадцять, чи двісті сорок, але вирішила взяти все ж таки двісті двадцять. Якщо мені сподобається, то на літо взяти щось більш темніше. Тут такий, бачите, ковпачок, типу, для зручності, щоб можна було зняти, але однією рукою все рівно незручно. Такий дешевенький в нього цей дозатор. Бачите, я вже два рази робила мейкап з цим тональним кремом і можу підтвердити всі позитивні відгуки. Він реально дуже-дуже класний. Він дійсно skin glow, тобто він сяючий. Якщо шкіра у вас жирна, то, напевно, не підійде. От, але якщо шкіра вікова, схильна до сухості, то це просто знахідка. Дуже класний тональний крем.
Це, напевно, перший люксовий тональний крем в повнорозмірі, який я собі купила. Я хочу собі купити ще Laura Mercier. Хто дивився мої там макіяжі, то мені дуже сподобався так само той тональний крем. От, і в мене колись був пробник Armani, Luminous Silk, здається, називається, також дуже класний. Також я б його собі купила колись там. Поки що ось цим я дуже задоволена. Ну, можливо, варто свотч показати. Зараз покажу. Ось так от він виглядає. Досить такий нейтральний. Я постаралась його трішки от рознести, бачите? Він робить шкіру трішки краще, ніж у вас є, такою здоровішою, рівномірнішою і такою сяючою. Дуже мені подобається. Так, ну і дві помадки, які я собі купила від бренду Paese. Paese, Paese, отакі. В них дуже люксове пакування. Прям вообще, у мене два відтінка. Я взяла чотириста п'ятий, чотириста другий, і я хочу ще взяти просто, ну, подивіться, це магнітна кришечка. Ну, люкс, дівчатки. Такий відтіночок, це у нас чотириста п'ятий. Такий відтіночок. Красива дуже помада. В районі триста-триста п'ятдесят гривень. На знижках і то дешевше можна купити. І тихо, цей відтінок у нас чотириста другий. Дивіться. Ну, я вже вазюкала її, звісно. Ну, дуже класні помадки дві. І до них я взяла олівчик, який чудом підходить і до тієї, і до іншої, і до різних нюдів. Це Golden Rose. Golden Rose відтінок двісті двадцять три. Отакий. Зараз також скотч, <laughs> свотч покажу. До речі, запах у цих помад, як якесь печиво, дуже приємний. Значить, дивіться, олівчик. Такий досить нюдовий, бачите, коричневий нюдовий. Далі йде чотириста другий відтінок. Він такий розовіший чи що. І чотириста п'ятий такий більш насиченіший, ніби як трішки в сливову сторону йде. Ну, обидва вони так на свотчі не дуже відрізняються, да й, в принципі, на губах. Просто от чотириста другий він буде більш, можливо, розовіший такий, знаєте. Такий чотириста другий і далі чотириста п'ятий. А, і ще у мене парфумки з'явились, які я не розпаковувала ще. Думаю, записати відео, варто чи не варто, я не знаю. Ну, Ось цей Xerjoff я купила на цих скажених знижках на мейкапі. Я показувала скріни в своєму телеграм-каналі, скільки там різних ароматів можна було взяти по знижці. Я взяла чисто, тому що була приємна ціна, і, в принципі, бренд Xerjoff мені подобається. По відгукам ніби має бути без амбродерев'яшок. Побачимо, хочу розпакувати цей аромат на камеру, записати відео. Розпаковка, перші враження, тому не знаю, коли це станеться, коли буде час. А ось цей аромат я купила ще в січні. Це Alexander J Black Musk. У мене був від Levant. У мене кілька було від Левантів от цього бренду. І я пам'ятала, що ось цей саме чорний мені дуже сподобався. І я знала, що якщо він мені трапиться по гарній ціні, я його обов'язково собі куплю. От, я його собі купила. Він такий, знаєте, в стилі Монталь, троянди Монталівської. Я не знаю, от скажіть мені, чи варто мені записати відео розпаковки цього аромату і порівняння його з якимись такими м- схожими трояндами, варто чи ні? От, він в мене вже місяць стоїть запакований. Не знаю, що з ним робити, коли його розпаковувати. <laughs> От, і цей. Так що дві розпаковочки попереду. Також покажу вам свою новинку від Byredo. Ось такий аромат Oud Immortel. Тут присутня така легка медицинська нотка на старті. Далі аромат так всідається, розходиться і звучить досить приємно, деревинно. Загалом я можу сказати, що це деревинний парфум. А можливо, комусь здасться більш в чоловічу сторону, але мені от також захотілося щось такого деревинного зараз, тому мені подобається. Ось цей аромат взяла поближче, Бласк від Humenski Graf. Я нещодавно записала добірку ароматів. Може, я вже не пам'ятаю, яку добірку. Ну, це не важливо. Я просто помітила, що він парує, він почав випаровуватись, і мені дуже шкода. Я його виставила на комод для того, щоб носити, і я його буквально два рази поносила і зрозуміла, що я не можу його зараз носити. Тобто він мені прям не подобається зараз взимку. Мені з ним важко, він мене душить, він мене переслідує, він дуже-дуже стійкий і шлейфовий. Я вирішила залишити його до осені, але як це зробити, якщо він парує? Я вже поставила його на кремчик в розпив, щоб трішки поділити, щоб його стало ще менше, але я подумала, що, можливо, ось таким чином він не буде парувати, тобто не буде рідина потрапляти в трубочку і не буде, відповідно, випаровуватись. Не знаю, хтось таким стикався, ну от напишіть, чи в мене логіка так <laughs> правильно працює, чи ні. Я його ось так от вирішила тримати.
Подивимося, що буде. Загалом цей аромат мені дуже-дуже сильно сподобався. Я купувала залишок цього аромату на кремчику. От, я його носила восени, просто насолоджувалась, неймовірно красивий. А от, і коли побачила, як я вже сказала, що він парує, вирішила, що треба прям носити усилено, але я не можу. Я не можу просто, він мене зараз дратує. Це аромат на осінь. От. Так що напишіть, друзі, чи це правильна логіка зберігання аромату, щоб він не парував. До речі, я нещодавно дізналася, що Sunshine зняли. Дуже шкода, обожаю цей аромат. І мені пощастило, напевно, тому що я купила залишок. Тут десь отак по букви його. Я його бережу. Хотілося б носити частіше, але через те, що аромат неймовірно дороговартісний, те, що й знятий, я його нюхаю тільки. <laughs> Дуже рідко ношу, по праздникам. На цьому буду з вами прощатись, друзі. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Так, я сижу в себе на ліжку і подивіться, це моя колекція. До нових зустрічей, всім па-па!